Дорогі мої підписники, ластівочки, дивіться, ви мене питаєте, Ядвіга, дайте, будь ласка, заговір, щоб дитина заговорила. Дякую. А я вам хочу друге сказати, дорогесенькі, не завжди дитина винувата. Що потрібно, щоб оприділити, чому дитина так, ну, то есть є заторможення в тому, що вона не може швидко заговорити. Да? Одні дітки раніше лепечуть, другі пізніше. А тут проблема може бути і в мами. Мама і дитина – це кровні, вони зв'язані. Якщо на мами є якийсь негатив, а якщо є ще й сильний, дитина тормозе, буває в розвитку і буває тормозе у, в річ, річ відстає, да? Не може швидко навчитися говорити. Але тут така, знаєте, якби зацепочка в тому, що треба дивитися по фото, щоб конкретно вам сказати, що, чого так. Ну, в більшинстві случаїв я дуже багато дивлюся, бо таких малесеньких дітей я самих не дивлюся по картам, ніколи не дивлюся. Потрібно фото дитини із мамою. Цих діток, які не говорять, я дивлюся безкоштовно, щоб ви це знали. Але треба, щоб стояла рядом дитинка або на ручках сиділа. Це до десяти років. Я самих діток не дивлюсь, тільки з мамою на руках. Або з бабушкою на руках. Ну, бабушка – це таке діло, знаєте. Теж вони вважаються кровні, але ж з мамою. І тоді буде ясно. Такого заговора, щоб дит, дитинка заговорила, воно мало працювати буде. Я не хочу, знаєте, вводити в оману вас, бо нема цього. Потрібно подивитися, в чому причина. Якщо я буду бачити, що там причина в дитинки, я вам особисто дам цей заговор. Там білий заговор, молитвочка така називається. Вона така гарна, до святого Пантелеймона. І тоді дитинка заговорить. А ви теж у спальненьки собі, я вам таку пораду дам, купіть маленьку іконочку або ладанку святого Пантелеймона і положіть собі там, де дитинка спить, або зверху, по ліву сторону, або, якщо маленька ця іконка, під подушечку положіть, і дитинка побачите, як заговорить, ой, як заговорить. Це в тому випадку, якщо на мами немає негатива. Так що хай ваші дітки радують, наші дітки радують і говорять, лепочуть нам, да? <laughs> Щоб ми раділи. Так що так я вам відповідаю. Тут, знаєте, просто сказати, що да, дітки будуть всі заговорять. Ні, тут причина, якщо у мами є проблема, то там треба чистка. Якщо немає, то я даю тоді світлий заговір Пантелеймона і все буде. І купіть собі іконку і побачите, дитинка і без моєї допомоги заговорить.